Доброго дня, мої любі малятка! Сьогодні до нас в гості завітала киця. Подивіться, будь ласка, який кошик в мене є. Як ви гадаєте, хто тут сховався? Я пухнаста і біленька, маю очі я жовтенькі, маю вуса, маю хвостик, маю вушка і животик. Є і лапки з кігітками, щоб збиратись на паркани, вмію нявкати, стрибати, весело із вами грати. Малятка, до нас прийшла киця Мурочка. Давайте її розглянемо. У Мурочки красиве пухнасте біле хутро, у кішечки пухнастий, довгий, що, малятка? Так, хвостик. У неї м'якенькі, з подушечками та гострими кіхтиками лапки. У Мурочки красиві зелені очі і маленькі чутливі вушка. Є ротик з гострими зубками, а ще є довгі білі вуса. Киця вмивається лапкою та язичком. Вона любить їсти м'ясо і ковбаску, а ще молочко і сметанку. Киця годує своїх кошеняток молочком. Малятка, наша киця когось шукає, її дітки кудись поділися. Дитинчатка киці називаються кошенята. Як кішечка їх кличе? Так, няв, няв. Давайте допоможемо матусі киці відшукати своїх кошенят. Давайте разом звати маленьких кошеняток, як матуся киця. Няв, няв, молодці малятка, а ось і вони. Подивіться, будь ласка, скільки кошенят? Мало чи багато? Так, багато, а киця? Одна. Дітки, давайте пригостимо кицю з кошенятками чимось смачненьким. Подивіться уважно на картинку, що полюбляє їсти киця? Так, молодці, ковбаску. А яблучко любить киця? Ні, не любить. А молочко? Так, мої маленькі, і молочко любить. А цукерочки їсть киця? Ні, не їсть. А що ще їсть киця? Так, вірно, рибку і м'ясо. Дітки, киця Мурочка дякує вам за допомогу.
Малятка, скажіть, будь ласка, кого я приносила в кошику? Молодці, мої розумнички, кицю. Яка вона? Так, вірно, пухнаста, красива. А як називаються дитинчатка кішечки? Вірно, кошенятка. Як вона їх кличе? Так, мої розумнички, няв, няв. До побачення, мої маленькі, на все добре.